Доброго дня. Ось і сьогодні вам новинку покажу. Ну, новинку у нас в салоні новинка. Це Bolt Chevrolet, шістдесят один кіловат батарейка на чотириста п'ятдесят кілометрів запас ходу. В такому сріблястому кольорі, на фірмових дисках на сімнадцятих, на зимовій гумі. Є ще додаткова літня гума на це авто. Це максимальна комплектація на релінгах. Ось я вчора знімав вам, в такому кольорі приїхала. В такому. І зараз от срібляста приїхала. Машинка підготовлена, обслужена, чистенька, охайна. Там щось сто, сто одинадцять пробігу, вон, бачите. Машинка вже на українській мові переставили прошивочку. А, так, а тут темний салончик. Килимки Ева. Задній ряд. Все чистенько, прибрано, хайно. Літня гума ще є. До речі, ось контакт. Звертайтесь, підберемо для вас електромобілі. шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Хто дивиться за цим каналом. Так, тут зарядка живе. Отак це виглядає ззаду. В Києві на Павла Усенка. Отам живе шістдесят п'ять електромобілів. В салончику ще п'ятнадцять. Ну і ось два красунчика стоїть. Так що тут камери по колу. Ззаді ще дві камери, ще на дзеркало виводиться. Строчечка отака о. Ну, гарнюня. Це самі доступні варіанти на шістдесят кіловат батарейку. Оце зараз болти. Так що по наявності є тепер два. Не за всі гроші. В описі є. В описі є, ось дивіться, тут от дві камери, омивачка на задню камеру. В описі є цінник на це авто. Не кажу, бо якщо змінюється, потім не хочеться вибачатися. Я вже в описі напишу, яка ціна. Ну, красуня. Ну, ціна вас здивує приємно. І на це, і на це авто. Так що звертайтесь, підберемо. Гарного дня.